Всім привіт! Це нова серія того, як ми розвиваємося на карті Рассвет, нашу ферму розвиваємо. І перед початком я хотів би вас дещо попросити. Сьогодні в мене день народження, тож було б непоганим від вас подарунком, якби ви поставили лайк під цим відео і подивились його до кінця. Тим самим якось будемо розвивати наш канал ще більше. Всім дякую. Ну що ж, давайте вже починати. На годиннику у нас майже 6 годин, навіть вже 6, я думаю, є. Давайте закриємо двері. Ось такий у нас трактор після косіння, весь в траві, але нічого страшного, помиємо. Але зараз не про це. Оскільки сьогодні в мене день народження, як я вам сказав, я вирішив зробити собі подарунок. Такий, я його не планував так швидко, але з'явилась можливість, да й день народження буде такий мені подарунок, так сказати. Їдемо ми купляти нам нового трактора, сильнішого і кращого за МТЗ. Це, я думаю, ви вже зрозуміли, що це Т-150К. І до нього йдуть ще доволі нові агрегати. Зараз я вам все покажу і розкажу. Його продає дідусь, який вже на пенсії, але він підробляв... Що він став? Він підробляв наймитом, можна, якщо так сказати, і там задісковував чи виорював поля фермерам, там, які не справлялися самі. Але, в принципі, вже здоров'я не те в нього, і він вирішив продати цей трактор за доволі низьку ціну. Так, давайте, напевно, розвернемося. Хоча можна було там стати. Ну ладно, давайте зразу розвернемося, станемо десь отут, щоб не мішав нам Запорожець наш. Ну, Запорожець реально класний. Резина тут, звичайно, така вже лиса, але це можна ще поїздити. Так, ну що, давайте будемо вже йти. Ось такий плуг, зразу вам покажу, на 5 корпусів, якраз для Т-150. І ось такий дискатор. В принципі, якраз, дивіться, ну він, звісно, все грязне, тому що недавно працювали, напевно, але трактор, воно, я дивлюсь, чистий. Так, давайте відкриємо калітку цю, чи ворота, і подивимося на цього трактора. Ну, він вже, бачите, тут десь ржавий, десь уже гнилий, але це нічого страшного. Можливо, откапіталим його після оранки і будемо вже працювати на ньому повним ходом. Так, ну в кабіну лізти не будемо поки що, подивимося, можна отако. Ну, вроді би масло тут трохи підтікає, ну це, в принципі, для таких тракторів нормально. В принципі, да, все в маслі тут, ну, нічого страшного, все відмиємо, якщо що, зробимо.
Ну, мост вроді би даже і не тече, ну там коло коліс тільки. Ну, в принципі, давайте я схожу в хату, спитаю, що і як, візьму ключі, заведем, проїдемося і, в принципі, я думаю, ми його візьмемо, тому що, ну, з виду він такий ще й не положений, а мотор тут, сказали, капіталений. Ну, ось буквально недавно в цьому сезоні капіталений, тож тільки внешку нам зробить, колеса тут, дивіться, теж нові. Ну, за трактором дивилися, можна сказати. Тож, я думаю, купимо його. Так, відкриваємо двері. Так. Все, залазимо. Тут світло навіть загорається, це дуже добре. Ну, в принципі, в кабіні навіть чисто, я вам скажу. Ну, тут, звичайно, трохи ржавчини є, <laughs> навіть не трохи, але лінолеум ось, звичайно, потяганий, але нічого страшного, можна і новий застелити, в принципі, шторки. Ну, все як і в звичайних Т-150. Давайте спробуємо його завести. Ну, тут навіть пускач, я так розумію, да? Так, давайте піддамо газку. Так, все. І що? Давайте вийдемо, подивимося, як тут все працює, в принципі. Чи ніде нема ніяких проблем. Ну, в принципі, так ми, я думаю, навряд чи побачимо, але двигун, в принципі, працює нормально. Так, давайте залазимо в кабіну. Так, відкриваємо двері. Попробуємо світло. Так, загорається, заднє загорається і додаткове теж. Аварієчку, повороти. Так, і ззаді. І ззаду все теж працює. Давайте включимо світло, хоча на що воно. І давайте потихеньку спробуємо виїхати звідси. Так. Давайте трошечки газку. Там не так і часто я їздив на Т-150, тож потрібно трошки звикнути. Так, виїжджаємо. І давайте, напевно, сразу прицепимо плуг для початку, щоб було легше розвертатися. Так, здаємо назад. Так. Все. Давайте ще, напевно. Так, все, підцепляємо. Так, ніякий шланг, нічого тут немає, звичайно. Все, давайте поїхали. Проїдемося до бази і назад, в принципі, подивимося, як все тут працює. Чи їде він нормально, чи нема ніяких перебоїв. Ну, я вам скажу, що відчувається така мощь після МТЗ, в принципі, ти їдеш, наче на якомусь танкові. Так, давайте включимо Поворот. До речі, тут не загорається на приборці ніде поворот, але горить подсвітка. Ну, нема <laughs> поворотів, то й нема. Ладно. Якось будемо без них. Ну, повороти є, а не загорається лампочка. Тобто ти не бачиш, загорівся він чи ні. Але це нічого страшного. В принципі, будуть проблеми тих, хто їде ззаді. Ну, в принципі, тут максималочка 30 км на годину, 150 сил, наскільки я розумію. А, ні, тут 165 сил, бак на десь 300 літрів, і він важить 16 тонн. Я ось подивився. І, в принципі, це досить навіть непогано. Так, давайте отут припаркуємось. В принципі, навісочка теж працює добре. Так, давайте виключимо. В принципі, тут все нормально. Плуг відмиємо, він навіть ось тільки трошки тут щось краска позлазила, а то, в принципі, все нормально, так? І тут по навісочці теж все працює, все крутиться, шлангочки ніде не порвані. Так, давайте заглушимо двигун, напевно, щоб він солярку не палив. Все. Все зупинилося. І піду я віддавати гроші, ще треба їх тільки взяти в Запорожцеві. Повертаю я вже до себе на вулицю, акуратненько. В принципі, вже майже 8 годин, але ще видно. Це, в принципі, нормальна така погодка в нас сьогодні, сонечко, все як і має бути. Плуг, напевне, якщо заїде в двір, поставимо в дворі, а якщо ні, то поставимо десь отут коло гаража. Оце на цьому місці. Побачимо зараз. Так, заїжджаємо. І, до речі, я там поставив курник, точніше збудував з кирпичів, тож тепер у мене ще і є курі. Так, давайте. А, все, заїжджаємо. Акуратненько, правда, потрібно. Так, проїжджаємо. Так, акуратно. Все. І давайте його поставимо десь отут, коло курника. А трактора поставимо коло МТЗ десь. Ну, десь придумаємо, коротше, все. Опускаємо. Відчіпляємо його. Так, запускаємо, точніше залазимо. І для Т-150 тут місця в нас в дворі прям навіть багато, я б сказав. І це добре, тому що не потрібно купувати ніяку базу поки що. Місця хватає, тільки я б поставив десь елеватор ще і якийсь склад. Тоді б точно нам було дуже навіть добре. Так, відкрив я те вікно, щоб не було так жарко, тому що хоч вже і сонце заходить, але все одно така жара ще є. Так, поїхав я підцепляти дискатор, і тоді вже будемо відправлятися додому і лягати спати, тому що завтра потрібно вже займатися тими тюками. Так, здаємо назад.
Забув закрити ворота, зараз закриємо. Так, все. Ще потрібно. Так. Під'їжджаємо. Підцепляємо. І шлангочки обов'язково. Давайте розкладемо його, подивимося, в принципі, все, сідаємо. Давайте складемо його. 4 метри, в принципі, я думаю, нормально. Для такого трактора 4 метри нормально. Тим більше поле в нас не таке уж і велике. А з цим тракторцем десь 15 км на годину, я думаю, будемо їхати, тож все буде в нас добре. Ну що, будемо їхати додому. Я вже приїхав до хати, вже тут в мене навіть ліхтарі включилися. І тут навіть не заліземо ми, напевно, так. Давайте назад. Спробуємо якось все-таки запустити, тому що мало лі приїде хтось, поки мене не буде вдома, підцепить і потягне за собою, так. А, все, ну, залізає, ну, але треба більший не розворот, ну, ви зрозуміли, більше, коротше, вивертать. Так, і його ми поставимо теж десь тут. Просто потрібно буде тоді взяти мойку і помити його. Але це, я думаю, не составить нам проблем. Давайте включимо світло. Давай, виїжджай, виїжджай. Щось не хоче тягнути нагору. Чи це я ще не навчився їздити. Давай, давай, давай. Так, акуратненько. Щас його поставимо прицепленим, щоб потім просто підтягти і помити. Так, все. Ну, тут, в принципі, нехай поки що і стоїть. Вибачаюсь, якщо десь були якісь косячки, просто я, повторюся, не знімаю часто відео і через це втрачається якась оця хватка, щось правильно казати і так далі. Ну що, купив я сьогодні такий подарунок собі на день народження, так сказав, порадував себе. На цьому ми будемо завершатися. Дякую всім за перегляд, всім удачі і всім пока.